Ось такий красивезний S P F від La Pianta на хімічних фільтрах, але це не просто S P F, це доглядовий засіб, два в одному, можна сказати. Тобто тут сонцезахист і ще й ем, суперзволожуючий крем, тому що в складі шикарні доглядові компоненти зволожуючі, такі як рослинні глікозаміноглікани, гідролізований колаген, зволожуючий комплекс Акваксил, також є рослинні екстракти. Крем має максимальний захист від U V B і U V A випромінювання. Текстура просто шикарна. Мені ось чимось він нагадав сангель від C U Skin. Легенький, абсолютно прозорий і залишає за собою дуже гарне сяйво. От не блиск, а от саме таке мерехтіння, сяйво. Поглинається дуже швидко, невагомий, при цьому відчуття зволоженої шкіри залишає за собою. А в баночці тут об'єм сорок мілілітрів.